Друзі, добрий день, я Тетяна Білозерська. Я сьогодні зранку подивилась ролики, які я виставляю, і звернула увагу, <clears throat> на яку тематику саме більша ваша зацікавленість. І я побачила, що саме більше, сама більша кількість переглядів тематики меланхолічний синдром. Я прийняла рішення надати вам ще інформацію. Якщо ця тема цікавить, то я вважаю, що потрібно ще додати для того, щоб вам було зручніше розбиратися, в собі розібратися і допомогти собі позбавитись від меланхолічного синдрому, якщо він має місце. Але для початку ми ж з вами тепер е, все ж таки е, тематика, яку я продовжую, це сам собі психолог. То я вам хочу запропонувати. Якщо ти являєшся сам собі психолог, ти є світлячком, ти є світлячком для себе. Адже там десь у тебе, в районі серця, вже є вогник. Вогник світлячка, який починає освітлювати вас зсередини. І ви можете поступово збільшувати це внутрішнє світло, і тоді ви будете розуміти, а що ж відбувається. В один прекрасний момент ви просто звернете увагу на те, що ви вже просто позитивна людина. Ви вже просто готові думати про те, що те, як ви живете, проживаєте сьогоднішній день, якраз і буде впливати на, не тільки на ваш завтрашній день, а на завтрашній день всього Всесвіту. Тому давайте з цього і почнемо. Неважливо, як це буде. Просто там десь прекрасний світлячок. Колір може, колір світла може бути у кожного свій. У когось це прожектор вже, <laughs> знаєте, такий прекрасний, який освітлює світ навколо нього. Дорогу йому освітлює. У когось це, знаєте, може бути просто шар, який сяє, переливається. У когось це дійсно може бути такий, знаєте, ще такий робкий світлячок. Прекрасно. І ви можете звернути увагу, який колір. Колір у всіх може бути різний. Різний колір. Це ваш колір. І він у кожного різний. І так, світлячки запалилися. А тепер я хочу ще про одне сказати. Вчора останній ролик, який я вже ввечері виставила, це про стан волосся. Хочу звернути вашу увагу, як же виглядає моє волосся сьогодні. Мию я, ну, максимум два рази на тиждень волосся. Ну, по-перше, мені комфортно, я не відчуваю, що якесь роздратування шкіри. Я бачу, що зачіска тримається. Просто немає потреби.
Е, сьогодні, і там вчора я ж себе крутила <laughs> близько біля камери, то ви вже звернули увагу, що коріння відростає. Тобто це не свіжо пофарбоване волосся. А вчора я якраз і показувала вам його під світлом, ви бачили реальний колір, яскраве, руде волосся, і виглядає хорошо, прекрасно. Сьогодні оце так я виглядаю зранку, <laughs> бо у мене ранок, ну ранок, вже пів на першу, ну я проснулась не так давно, бо я меланхолік. О, про що ми будемо сьогодні з вами говорити. А меланхолік – це людина, яка закінчує справу. І у мене, якщо я з якимсь матеріалом працюю, то я можу працювати весь день, я можу працювати всю ніч, я можу лягти спати навіть о шостій, вже бачу, що, боже, шоста ранку. Тобто я опрацьовую матеріал фундаментально, це меланхолік. І це нормальний стан для меланхоліка. Але хочу вам сказати, що народилась, я не знаю, якою я народилась, мабуть, я народилась меланхоліком. Бо я була така, коли я їздила в піонерський лагерь, то я, я по ночам не бігала, нікого <laughs> не мазала тою зубною пастою. Я, я була спокійна дитина. А коли я стала підростати, я більш стала схильна до сангвініка. Я була одна з небагатьох, хто дуже дратував нашу класну керівницю. Вона заходила в клас, вона хотіла бачити, знаєте, зосереджені обличчя, всі ж сиділи зосереджені. І єдине обличчя, яке весь час посміхалося, це була я. Не знаю, <laughs> не знаю. В мене посмішка була просто надягнута на обличчя. І це її неймовірно дратувало. І вона заходила і зразу мені вопила. Положи дневник на стол. <laughs> Ну чого я буду? За що? Просто за... Ви знаєте, а, і отак <laughs> цей, цей щоденник, це був жах. Я, ну, я не крутилася, я просто, я просто посміхалася. У мене прекрасно була поставлена річ. Їй дуже подобалось, коли ми там щось розповідали, і вона дуже, їй дуже подобалось слухати мене. Ну, оце ж <laughs> таке, така була у мене проблема, і я від цього страждала, хочу вам сказати. І це і називається, знаєте, грубе обтесування під себе. Я від теми не ухилилася. Я іду по темі меланхолічний синдром. І, і що таке меланхолік? Сьогодні я хочу про це розповісти. Набагато легше мені стало в інституті. Е, Більш за все, мене, мені було легше це політика, історія партії. У нас був на першому курсі такий предмет, занудний був преподаватель. І м, політекономія. Це ж, <laughs> ну, це, це не моя тема. Я ніколи таке не вчила, та й взагалі. Я тоді вже була сангвініком. І чим мені було... Я маніпулювала тим, що, тим, що я така, як є. Я швидко зрозуміла переваги цих. По-перше, я навчалася в Росії. Це е, флегматичний, е, у них є флегматична риса. І коли е, е, практичні у нас були заняття, і преподаватель е, політекономії або, політ, або історії партії е, заходить в, в кабінет, де ми, там тільки наша група, всі сидять напружені, а я сиджу з улибкою. Чесно вам хочу сказати, я нічого не знала. <laughs> І, ну, мені вони не робили зауваження, може тому, тому що це були чоловіки. Я була єдина дівчинка з України. І я дуже відрізнялася, хочу вам сказати. Я була весела, зі мною було легко, я любля, любила посміятися, я якось, знаєте, розряджала обстановку. І е, по історії партії, е, ну, він, ну, ну, я йому, ну, ну як, тоді не було таких, знаєте, паскудних відношень, відносин з студентами. У нас взагалі такого не було. Е, взагалі. І, і я пам'ятаю, як були такі випадки, що він там щось, матеріал ми ж повинні вивчити, розповісти на практичних заняттях. Він мене визиває, а я не знаю. <laughs> Ну, не знаю. Що, ну, не, ну, не вивчила я. А, і він ніколи мені двойку не ставив. Він завжди мені казав: бери учебник, я брала підручник, кафедра там же така стояла, каже, он, він ставив мене за кафедру, і читай. І те, що я повинна була йому відповісти усно, я читала. П'ятірку він не ставив, йому приє... Йому, е, ну, по-перше, я зрозуміла переваги. Переваги як жінки, переваги як позитивної людини. Е, у мене був дуже красивий голос. І сама по собі, ну це ж дитина, вісімнадцять років. Тоді це була просто дитина, яка, яка живе, яка радіє життю, і їм було приємно дивитися е, на моє посміхнене обличчя. П'ятірку він мені не ставив за те, що я прочитала, четвірку ставив. Всі були надуті, бо це був нонсенс. Ну, таким чином, е, я пройшла е, етап сангвініка.
А, тобто ми всі з вами е, проходимо всі етапи. І в процесі свого життя на чомусь ми зупиняємось, бо ми з вами залежні від тих, хто нас оточує. Вони впливають на нас. Отак, як класна керівниця, да, вона мене просто обрубувала. А, їй не подобалось, чому ти, чому ти радуєшся? <laughs> Ну, тому що я живу. А чому, просто, просто тому, що я живу. Е, хіба це погано? Це нормально? Е, це я вам коротко розказала таку історію. На сьогоднішній день е, я вважаю, що я є стовідсотковий меланхолік. Е, меланхолік – це людина, якій цікаво навчатися, цікаво знати <clears throat> нову інформацію, освоювати. І меланхолік – це та людина, яка може докопатися до основ, до фундаменту. І ви знаєте, це дуже цікаво. Наприклад, коли я розбиралася з мікроелементами, є селен, є йод, є і так далі, і так далі, і так далі. Це зовсім різні мікроелементи, і вони по-різному впливають на наш організм. Але якщо копнути фундамент, чим вони відрізняються? Основна складова – це атом. Ядро, яке складається з протона і нейтрона, і навколо ядра електрони. Порядковий номер в таблиці, в таблиці Менделєєва відповідає кількістю протонів в ядрі. Я вам вже говорила, що водень, водород, він перший, номер один в таблиці Менделєєва. Чому? Тому що ядро містить один протон, а навколишній орбіті всього один електрон. Це сама маленька частичка. Чим відрізняється, наприклад, селен від водня? Порядковий номер його, мені здається, тридцять сім. Тобто у нього в ядрі тридцять сім протонів, а навколишня орбіта оригінальна має тридцять сім орбіт електронів. А так як він антиоксидант, що це говорить? Легко відірвати електрон з зовнішньої орбіти іншої якійсь молекулі і використати її для свого захисту.
Це вже я з вами ділюсь інформацією як меланхолік, який просто сидів, розбирався і це з'ясував. Чи буде в цьому розбиратися холерик? Та ви що, ні в якому разі. Та навіщо воно йому надо? У нього зовсім інші, інша мета, зовсім інший шлях, і він не буде на це витрачати час. Чи буде в цьому розбиратися сангвінік? Він скаже: Таня, та ти що, ну яка різниця? Скільки там чого? Пішли кави вип'ємо і поговоримо про життя. Флегматик скаже: ой, мені потрібно онуку забирати з садика, мені потрібно е, сусідки те купити, мені потрібно сину зателефонувати. Які там атоми? Не до цього. Для чого я вам це знову повернулася до особистостей психології? Ми всі різні, і ми повинні це з вами враховувати. Навіщо мене, сангвініка, було переробляти літній вчительці і робити з мене, знаєте, копію себе, коли їй вже було за п'ятдесят років, а мені шістнадцять? Навіщо? Бо вона так стругала і дома. Мене дома не стругали. І це дуже завжди замітно. Що хочу ще я сказати? Давайте ми з вами почнемо звикати до того, що кожен той, хто навколо нас, дома, члени родини, на роботі, ті, з ким ви спілкуємось, та може не бути жодного меланхоліка. <laughs> Жодного. І коли я, як меланхолік, попадаю в середовище сангвініків, <laughs> це залежить від того, який у мене настрій. А настрій від чого залежить? Як у мене функціонує гормональна система. Що у мене з щитовидкою на зараз, чим я її накормила, чи достатньо у неї йоду, селену, як функціонують наднирники, що там вони виробляють, що у мене в мозку крутиться, як там нейрони рухаються. Тобто це цілий світ всередині мене. Я можу себе настроїти на е, хвилю сангвініка. Яким чином? Мені потрібно, потрібно включити Бйонс і подивитися оцей ролик, коли вітали Тіну Тюнер.
Подивитися ще такі ролики. Послухати пісню е, Квітослави Гіга «Подари мені кохання». О! Коли я цю пісню слухаю, я не ниряю в, в минуле. Я не пригадую своє перше кохання. Ні. У мене світяться очі, у мене е, клітини мої оживають, у мене міняється світло мого світлячка, бо це прекрасна пісня, прекрасне виконання. І кохання – це прекрасно. Кохання – це життя, це прекрасні стосунки. А коли це ще взаємне кохання, то це просто супер. Ну а якщо немає взаємного кохання, якщо той, хто подобається тобі, ти йому не подобаєшся, ну нічого страшного. Зустріну того, кому. І я буду подобатись така, яка я є. Як я можу така, яка я є, сподобатись флегматику? Флегматик готовий собою жертвувати. Раді мене. Будь ласка, жертвуй. Я з великим задоволенням це прийму. Я сиджу, працюю за комп'ютером, а ти мені приготуєш, наприклад, поїсти, або ти вже замовиш столик в ресторані, або ще щось таке. Ти піклуєшся про мене. Ти мій побут робиш більш комфортним. Прекрасно. І ми прекрасно функціонуємо. Але якщо ти як флегматик скажеш мені, е, Таня, я не можу сьогодні приділити тобі час, бо мені потрібно поїхати там другу е, людині далекій в чомусь допомогти. І тут я взбодрилась. А яке він відношення той давній друг має до нашого сьогодення? Я зайнята, у мене справи, я живу сейчас і сьогодні, в сьогоденні. Ти пірнув в колишнє. Для тебе це обов'язково допомогти людині, якої потрібна допомога. Я зараз просто образно кажу, що я і він або вона. Якщо я скажу йому так, їдь на тиждень, о, то що виходить? Мені нема кому про мене піклуватися, нема кому те, нема кому те. І виходить, що я не зможу робити ту роботу, на яку я розраховувала, бо мені потрібен час вже буде відірвати від себе, бо я привикла до, до флегматика, який враховує, вписав в своє життя мої потреби. Я вже привикла. Оце я вам зараз розказала приклад нашої психіки, психології відносин від нас. Я як е, Меланхолік може сказати, ні, ти нікуди не їдеш, бо сьогодні такі справи, мені дуже потрібно, щоб ти був вдома, бо тобі потрібно те, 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 те зробити, те ще й у тебе свої справи, все, я вже все розписала, все дала. Він може і не поїхати, але йому буде некомфортно. Він, для нього непривично відмовляти, адже він може ж, він може виділити час і попіклуватися, тим більше, а якщо це родина, для нього це святе. Дорогі мої друзі, оце я вам розказала такий прекрасний приклад, показала. Як же нам з вами бути, ми різні. Не надо іншу людину підлаштовувати під себе. Якщо ти флегматик, ти живеш в такому темпі, до тебе звернулася людина з проханням допомогти, і ти можеш це зробити, це поштовх твоєї душі, це перший поштовх. Так, так, і ти вже сказав, так, я це зроблю. І коли ти ставиш свою родину до відома, а родина вже привикла користуватися тим, що ти флегматик, їй некомфортно буде. То що робити в даному випадку? А в даному випадку, любі мої, почніть враховувати інтереси іншої людини, того, хто поруч з вами. Це не значить, що я весь час повинна розраховувати на те, що він буде враховувати мої інтереси. От сьогодні він е, приділив мені увагу, свою любов, свою турботу. Це прекрасно, дякую. І коли він мені каже, що йому потрібно поїхати, а як флегматик він чекає від мене згоди, ну такий стан. Це, це не то, що він, знаєте, на, на цирлах ходить. Це така, така, так, такий тип особистості. То тут я повинна включати вже не себе, а його. Я повинна включити людину, яка чує співрозмовника, яка іде на одній хвилі з співрозмовником. І правильно, як поступити в даному випадку сказати? Ти вважаєш, що тобі це потрібно, так? Що ти можеш це зробити людині. А ви розумієте, для нього, для нього це потрібно, бо у нього так функціонує його психіка. Так, добре, їдь. Все прекрасно. Так, вам, як меланхоліку, прийдеться менше попрацювати, або ви взагалі не будете їсти в той день, бо вам нема коли приготувати їжу. Нічого, нічого. Але десь там третя людина отримала допомогу. А можливо, взагалі він приїхав, а там і не потрібна його допомога. А то його товариш його запросив, знаючи його, що він приїде допомогти, просто порибалить.
І просто пригадати, пригадати колишнє. Просто посидіти, можливо, за філіжаночкою кави, але або там за келихом пива. Має право, має право. І дискомфорт буде тільки у однієї людини, у меланхоліка. Але плюс буде, подивіться, у багатьох. І ці плюси, вони перекриють ваш мінус дискомфорту. Бо ви стільки почуєте розповіді, ви стільки почуєте приємних вражень. Оце називається комфортне спілкування. Ми з вами зможемо вийти, виход, привчитися до такого комфортного спілкування в тому випадку, коли ми почнемо розуміти себе. Чому у мене була така перша реакція? Ні, як це так? А я? А тут кажеш собі стоп. А чому я? За я відповідаю я. Я відповідаю за я. Він не відповідає за моє я. Він відповідає за своє я. І коли ти даєш людині право бути вільною, коли ти розумієш себе і в той же час ти теж маєш право бути вільною, і твій флегматик це врахує, бо він теж вже навчився слухати себе і чути тебе. Це називається <clears throat> комфортне <clears throat> спілкування, як я вам вже сказала. Тут, друзі, <laughs> оминула тему меланхолічного синдрому. Про меланхолічний синдром я вам розповім наступним разом. А поки що тримайте світлячка, тримайте світлячка. Включайте світлячка вранці, підходячи до дзеркала. Тримайте світлячка ввечері, коли, коли лягаєте спати, бо цей світлячок вдень він збільшує світло сонячне, а вночі він комусь світить. Всім гарного дня!